Ира Геращенко.
Знаєте, пане Олександре, завжди дуже боляче, коли юрист-правник, тим більше міністр юстиції, тим більше номер один від партії влади на претендент на спікера наступного парламенту, виправдовує в прямому ефірі беззаконня. Олександр Мороз задав вам абсолютно конкретні питання. Перше, чи вважаєте ви, що цей закон було прийнято в законний спосіб? Чи дотримано там було регламент? А я хочу сказати всім громадянам України, які нас зараз дивляться, що було його прийнято, як завжди, в цій Верховній Раді за 3 хвилини, з голосу внесено до зали. Не було враховано жодної з тисячі поправок, які подали не тільки члени опозиції. Не було враховано жодної з пропозицій експертів. Автор цього закону – один із рядових депутатів Верховної Ради від партії влади, і за нього 50 людей, як завжди, пробігли по залу, проголосували 263, дали голоси. От до вас, як до потенційного майбутнього спікера, бо так вас називають ваші колеги, питання. Ви вважаєте, що це законно Верховна Рада його прийняла, і за вашим, не дай Боже, керівництвом так само вона буде працювати і приймати ці закони? Перше. Друге, абсолютно жахлива історія. Називається закон правильно, закон про референдум. Але там нічого про референдум немає. Це закон про Янукович назавжди. І прийнявся він за 3 дні після виборів тільки тому, що немає конституційної більшості в парламенті, немає цих 300 голосів, тому шукають новий шлях, як же того Януковича залишити в 15-му році президентом. Головну роль там грає Міністерство юстиції, яке визначає, чи є правильним питання, що виноситься на референдум, чи неправильним. І ми можемо собі уявити, що якщо ми ставимо...
А в якій це статті ви прочитали?
І зараз я читала цей закон. І далі. Я хочу сказати, що не було дуже важливо у вашому пам'ятки для народу відносно того, як формується референдум, кількох речей. Ви знаєте, шановні громадяни, шановні колеги, як формуються оці комісії, що будуть рахувати, як там результати плебісциту. Вони формуються з органів влади. І ми собі можемо уявити, що вони порахують. Туди не входять взагалі представники політичних партій, вони не мають навіть спостерігачів там на цих референдумах. І дійсно, за 5 днів має ЦВК перевірити правдивість оцих підписів зданих. Наша ЦВК місяць рахувала голоси на двох дільницях. Вона порахувати 2 плюс 2 не може. Але тут вона за 5 днів порахує. Далі, за 10 днів ЦВК, згідно цього референдуму, оця підбанкова, підянуковичська ЦВК має встановити результати референдуму, які відразу стануть законом. І там навіть ми не можемо ніхто ні до суду подати, ні звернутися до Конституційного суду, щоб запитати, так це конституційно чи ні. І це ви називаєте законом про референдум. От ви знаєте, пане Олександре, дуже шкода, що такі метаморфози влада і команда Януковича робить, в принципі, з талановитими юристами, яким ви є. Шкода, правда, тому що тут є люди в цій студії, які пам'ятають вас іншим юристом. Дякую.
Пані Ірина, мені дуже шкода, що є Пані Ірина, мені дуже шкода, що є такі політики і такі ну, добрі журналісти в минулому, які дозволяють собі ну, абсолютно неправду по відношенню до предмета, який обговорюється. Хочу сказати перше.
Закон приймався в законний спосіб.
ЦВК, яку ви називаєте Януковича, вона була сформована в 2005 році.
Ні, закон приймався в законний спосіб. Закон було в законний спосіб приймався.
Я хочу спитати, чи не забули, ким був Янукович Віктор Федорович у 2005 році? І оця ЦВК до сьогоднішнього дня працює. Ви стверджуєте, що Міністерство юстиції визначає, які питання правильні чи ні. Ну, якщо б ви відкрили цей закон, то ви б там повністю від першої до останньої сторінки його прочитали б і не знайшли такої позиції. Тому не потрібно посилатись на те, що не існує в природі. Що стосується того, що сказав, що я не відповів, як дотримання регламенту, як Конституція мінялась. На то, коли її ухвалювалась Конституція 96-го року, я думаю, що, ну, ви послалися, що я не відповів на питання Олександра Олександровича в цьому ракурсі, щоб обов'язково передбачений був розділ, який підтримувався абсолютно безконфліктно, консенсусно, який має запобігти волюнтаристським змінам Конституції.
Ні, я про закон це. Він в законний спосіб приймався.
І якщо це було зроблено в 2004 році, то для цього той розділ і існує. І для того існує Конституційний суд, який спеціально має повноваження для того, щоб захищати основний закон від його змін в неконституційний спосіб. Що стосується регламенту Верховної Ради України, я тут з великим жалем можу погодитись, що він порушується з першого дня його ухвалення регулярно усіма скликаннями на всіх сесіях. Так, це реалії, які існують в Україні, хоча цей закон був прийнятий в першому читанні за рік десь, мабуть, в 2010 році, тобто достатньо давно. Це не то, що сьогодні принесли, завтра проголосували. Він ухвалив, був розгляд його в другому читанні, був незавершений. Потім то, що Верховній Раді, потім було прийнято рішення повернутися до редакції першого читання, це право народних депутатів України. Що стосується дотримання всіх позицій, які є в чинному сьогодні регламенті, я хочу ще раз сказати, так, на превеликий жаль, регламент Верховної Ради в парламенті порушується. Але це не може вплинути на зміст того закону, який ухвалюється в конституційний спосіб.
А чому президент підписує те, що було прийнято з порушеннями?
І для мене дуже дивно чути, що закон прийнятий для того, щоб назавжди був президентом Віктор Федорович Янукович. Якщо громадянам дається право визначати питання, які будуть вони виносити на референдум, Президент має право тільки проголосити, якщо є народна ініціатива, або зобов'язаний призначити, якщо вносяться зміни парламентом в три розділи. У нього більших можливостей на ініціювання референдуму немає. Я не розумію, чому так боятися права громадян безпосередньо голосувати. І якщо будуть наступні вибори, будуть різні кандидати, і ніхто не буде призначати нам наступного президента. Його виберуть громадяни України.